П'ять, молодець, все, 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 есть. Да, п'ятий, давай, давай, добігай, добігай. Все, я тебе збив, я збив тебе, давай, відпочинь, потім повториш. Ющенко Марк. Вибач, будь ласка, Олексій, трошки я... Готовий, Марк? Оп! Після нього Жучкан, а потім Рихлицький повторить. Два. Три. Чотири. П'ять. Молодець.
Три там,
Так, будь ласка, Жучкан Андрій.
Два тут.
Рихлицький готується. Готовий? Оп!
Сюди. Іди сюди.
Два. Добігай нормально, зроби вправу. Три. Чотири і останній.
Один сюди.
Зараз Рихлицький, да.
Є, все, сюди уходимо, інша група. Так само стаємо.
Готовий?
Бодя, давай, Бодя.
Оп!
Давай сюди, швиденько.
Два. Три. Чотири. П'ять. Молодець, молодець, зараз прекрасно. Давайте так, Жучкан Андрій, далеко не йди, переробиш. Зараз Довгий, да? Да? Готовий, Ілюша? Оп! Раз. Давай, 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 Андрюша. Ілюша. Два. Да ні, я там був винний, я вибачився. Давай, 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 ще двічі тобі. Да, останній. Добре.
Сюди йди, вставай. Сюди.
Зараз що робить? Горін, да? Оп! Наступний Жучкан Андрій.
А мені перездавати чи йду вже йти?
Хто ти?
До Гайда.
А, перездать тобі. Ні, Жучкан вже зробив. Зараз Довгий буде робити. Ні, м'яч впритул до планки зупинять. Давай останній, добігай. Що ж ти? Все, є, молодець, почекай. Горін. Зараз робить Довгий.
Після Довгія Міша Коцюба і все на тому. Готовий? Оп! М'яч впритул до планки зупиняємо. Два.
Внутрішня, права, ліва. Ліва, право. Зрозуміло?
Три.
Пішли передачу. Право, ліво. Тут то саме, отвал, передача. Раз, отвал. Сюда, в сторону.
Чотири.
Передача. И работаем, обыгрываем. Раз.
Все, молодець. Іди туди. Будь ласка, на старт Міша Коцюба. Ідіть туди. Хто зробив тут, ідіть туди. Готовий, Міша? Оп!
Можна м'яч лишити перед цією лінією?
Впритул, якщо можна, якщо далеко, не можна. Два. Три. Чотири. П'ять. Все, хорош.
Вибачте, будь ласка.
Да.
Скільки ще часу? Ну, бо вони теж ці, вибачте,
Зараз я скажу. 7 хвилин це ми закінчимо, а потім 5 хвилин я прибираю датчики. Якщо можна.
ну, бо вони теж це керівництво, що викликало вас, вони забрали у нас час і нас так само зараз мене піджимають.
Ну, давайте ми вже поспілкуємося, якщо у вас буде час після того, як ми закінчимо, я підійду до вас і поспілкуємося. Готовий? Давай, будь ласка, перший Мигаленюк. Готовий? Оп!